Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Ну що, друзі, за останні декілька днів ми з вами бачимо такий словесний понос від діджея Вані, тобто Джей Ді Венса, так і від Трампа, що просто голова йде кругом. Володимир Путін прописав, дав чергового слабительного американцям, і зараз весь світ сходить з ума. І це вже відбувається в який там п'ятий, десятий, п'ятдесятий раз. Я вже втомився все це рахувати. Але знаєте, що більше всього мене дивує? Мене зараз більше всього дивує те, як різні е, політики, політтехнологи, там великі, малі, різного калібру, е, різні аналітики намагаються інтерпретувати, що ж сказав Трамп і що ж він буде робити. Одні кричать, Трамп буде е, здавати Україну, все, все пропало, Трамп їде, е, подарить Україну Путіну. Інші кажуть, ні, ну от Трамп сказав, що він буде захищати Україну, там нічого не буде. Сам Трамп каже, це просто поїздка, так, ні туди, ні сюди, нічого не очікуйте, просто будемо тестити, що там і як відбувається. Але знаєте, друзі, як я вже казав багато разів на цьому каналі, взагалі слухати Трампа немає жодного сенсу. Я вам скажу так, я вчора з, дити, з дітьми гуляв тут у нас по заліву, по берегу заліва, і побачив там котика. Морський котик лежав на пляжу, і він орав, щось там прям кричав, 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 знаєте, так. Так ось для мене е, інтерпретувати, що сказав цей котик, е, мабуть, більш цікаве і більш важливе, ніж е, слухати зараз, інтерпретувати, що же сказав Трамп. Ну от чесно, тому що ну, історія показує, що це і недорозуміння, воно може сьогодні казати що завгодно, завтра виходить, каже зовсім інше, протилежне, потім каже ще щось п'яте, десяте, то він вводив тарифи, давав час, то він не вводив тарифи, то він е, ще щось робив. Важливо не те, що він каже, важливо те, що він робить. Так? Тобто е, тільки дії людини мають значення, от його конкретні дії. І про те, які конкретні дії робить Трамп, ми з вами зараз і поговоримо. Для того, щоб розуміти, що, що очікувати або що не очікувати від цієї зустрічі в російській Алясці чи американській Алясці. Тут тепер знову виникає питання, так, тому що навіть сам Трамп сказав, що я лечу на, е, до Росії на Аляску. Ну, це така оговорочка по Фрейду, над якою треба замислитися американцям. Так ось, друзі, все, що буде відбуватися на Алясці, і все, що відбувається зараз, це знов-таки нічого тут нового немає. Так, Трамп залишається тим, ким він був завжди. Трамп був, є і залишається ворогом України, ворогом цивілізованого суспільства. І все, що він робить, не каже, а робить, так, його практичні е, дії, його практичні кроки е, доводять це. І ця зустріч на Алясці – це чергова е, Це черговий ланцюжок такий, знаєте, на у всій цій, у цьому проєкті, так, е, зрадити Україну, задавити Україну і допомогти Путіну. Але, друзі, тут хочу нагадати, що в незалежності від того, що кажуть якісь там старі діди, придурки, вони маразматики, єдине, що їх безпокоїть зараз, так, турбує, от єдине бажання Трампа – це е, нагребсти якомога більше грошей. Він зараз грабує американців, просто, просто грабує, там витягує все, що є з кишень, робить те саме, що Путін зробив з росіянцями. Так? Путін зробив це саме з росіянами, все витягнув у росіяни, все зробив своїм. Те ж саме зараз робить і Трамп. Так ось, е, будь-які рішення цих е, старих мудаків, вони е, не мають жодного значення, поки у України залишаються е, мужні люди, так? Поки у України є люди, які реально знищують ворога, фізично знищують, які реально боронять Україну, які реально відстоюють Україну і роблять все для того, щоб Україна була і залишалася незалежною країною, а у українців була своя своя країна. І не варто забувати підтримувати цих людей. У кожної адекватної людини є знайомі, які зараз в Україні боронять е, життя, так, боронять майбутнє цивілізованого людства. На це треба дивитися так. Українці вже зараз не просто боронять себе і Україну. Українці зараз боронять цивілізоване людство. Так от, у кожної адекватної людини є знайомі, які зараз це там роблять. І давайте не будемо забувати підтримувати цих людей. У мене також є спецпідрозділ, якому я допомагаю, коли їм потрібна моя допомога. Класні хлопці. Ми з вами допомогли їм зібрати, відремонтувати. Ми допомогли зібрати гроші, відремонтувати їхні, їхню військову автівку, обладнати цю автівку ребом. І хлопці дуже-дуже вам вдячні. Послухайте, будь ласка, їхнє звернення до вас і їхню щиру подяку.
Доброго дня! Ми, військовослужбовці Збройних сил України, дякуємо пану В'ячеславу та його підписникам за участь у волонтерській підтримці наших зборів на ремонт даної машини, яка в даний момент відремонтована, і на придбання даного засобу радіоелектронної боротьби типу УДАВ нуль шість, який вже застосовувався в районі виконання завдань і добре себе проявив. Дякую вам за підтримку Збройних сил України.
Друзі, я також вдячен вам за вашу допомогу цим хлопцям. Зараз ці хлопці потребують знову нашої допомоги. Вони збирають гроші на наземну станцію керування дронами. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Будь ласка, не забудьте підтримати хлопців. Кожна гривня, кожен долар, кожне євро має велике значення для цих хлопців, і це допоможе їм залишатися живими, виконувати їхню роботу і залишатися живими.
Я ніколи нічого не прошу для себе, але я не втомлюсь просити це для українських військових. Так? І я знову прошу вашу допомогу. В описі до цього відео є посилання на банку, є посилання на PayPal, там є посилання на деякі криптовалюти. Якщо потрібна ще якась опція, напишіть мені, я додам. Е- дякую всім небайдужим. Тепер повертаємося до Трампа і до діджея Вані. Що ж відбувалося спочатку? Спочатку Трамп знов таки вийшов, там почав городити всяку херню, потім трошки поміняв своє речення. Але який висновок ми з цього можемо зробити? Ми з вами знову побачили тиск європейців. Як би там Трамп не гонорився, але європейці Зеленський вписалися вчасно в це, в це все, всю цю гемагогію, і вони продавили Трампа. Ну, принаймні, Трамп тепер вже не висловлює таку образу і негатив в бік України. Але давайте подивимося з вами зараз не на те, що вони кажуть, так, а на їхні реальні дії, тобто що з цього всього випливає. Що ми бачимо перше? Перше, ми з вами бачимо, що дві найвідоміші, ну, наймогутніші людини, так, в Сполучених Штатах Америки, мають, мабуть, у світі, це Трамп і його цей віце-президент Джей Ді Венс, діджей Ваня, вони цілеспрямовано брешуть. Тобто вони зараз за допомогою брехні намагаються підмінити поняття. Так? Що я маю на увазі? Ну, перше, я маю на увазі Трампа, який вийшов і заявив, що, ну, перше, Путін міг би там захопити Київ за три дні, якщо би там, чи за двадцять чотири години, чи за скільки там, якщо би пішов би по асфальту, по дорогах, а не по багнюці. І тут він або він ідіот повний, так, що, що я, ну, в чому я впевнений, що він повний ідіот і мудак. А і ще просто він свідомий провокатор, він е, свідомо закрик, закидує брехню, тому що ми з вами чудово знаємо, і ми бачили ці кадри, всі бачили, весь світ бачив кадри, як колони російських танків йшли по шосе, і їх там просто розділили в нуль, так, тобто українці їх просто там знищили, але вони йшли саме по, е, по шосе, по дорогах. Тобто тут Трамп свідомо бреше, так, він бреше для того, щоб показати, щоб зни-, ну, щоб показати, що у, у українців немає жодної там е, якоїсь там стійкості або ще щось. Це просто був випадок, так, що це із-за дурні якогось генерала українцям вдалося там утриматися. І цим самим він принижує українців. Це, цей мудак це робить свідомо, так, це перша його брехня. Друга його брехня, він каже, е, ну так, а що ж там, е, Зеленському не треба було дозвіл на те, щоб починати війну, а тепер йому нібито потрібен дозвіл на те, щоб е, закінчити цю війну, щоб обмінятися територіями. Це на те, що Зеленський сказав, що не буде жодних обмінів територій без дозволу е, людей, так, тому що це прописано в Конституції. І тут ця руда потвора також спеціально бреше, так, він, він свідомо маніпулює фактами, він свідомо бреше, він намагається зараз світ налаштувати проти України. І наше з вами завдання не дати це цьому статися, так?
Тобто він бреше в чому? В тому, що Зеленський не починав війну. Тому Зеленському і не потрібно було жодних, е, е, жодних якихось там е, розрішень, так, е, від українців. Зеленський не починав цю війну, українці не починали цю війну, тому їм не треба було ніяких там змін в Конституції, ніяких дозволів, так? Але Зеленський зараз е, стоїть на порозі того, що закінчити цю війну е, шляхом якихось там е, дуже серйозних змін, так, і дуже якихось там серйозних нюансів. І на це, звісно, треба просити дозвіл у українців, які зараз доказали, довели те, що вони мають право розпоряджуватися своєю землею. Це така брехня. Тепер діджей Ваня, так, а що почав розповідати діджей Ваня? Діджей Ваня каже, ну дивіться, там завдання Трампа змусити Путіна і Зеленського сісти за стол переговорів. Що, правда? Ваньок, ти чого там? Ти на своєму діджействі, що ти там куриш чи хапаєш, так? А нічого, що Зеленський вже місяць, більше місяця каже, я готовий сісти і піти з, з цим придурком, цим моральним уродом і упирем сісти за стіл переговорів. Зеленського не треба змусувати, змушувати. Зеленський готовий, Зеленський піде і буде захищати Україну. Це саме Путін боїться йти на ці перемовини. Це Путіна треба е- заставляти, так, змушувати йти і сідати, і дивитися в очі е- Зеленського. Так? Тобто це така брехня, це така маніпуляція, яка також направлена на те, щоб підмінити поняття, що в цій війні виновні не тільки росіяни нібито, а ще й е, Зеленський. Так? Друга брехня, така свідома маніпулятивна брехня діджея Вані, це те, що їх треба усадити, Зеленського і Путіна треба усадити за стіл переговорів, щоб вони вирішили між собою свої недорозуміння всі, і це приведе до закінчення війни. Він знову бреше і маніпулює спеціально. Немає жодних причин е, е, і немає жодних е, якихось там недорозумінь між Зеленським і Путіним, і це, і, типа, і заради цього, і це чому іде війна, так? Немає такого. Є просто бажання одного упиря Путіна вести цю війну. Немає у Зеленського жодних якихось причин е, е, було починати і цю, вести цю війну. Тобто він зараз намагається показати, що це не Путін розпочав війну, що це не росіяни вторглися в Росію, в Україну, що це не російські орки знищують Україну, знищують е, українські міста, знищують українських цивільних, знищують українських людей, а що це нібито все відбувається, тому що е, нібито там Путін про щось не договорився з Зеленським і із-за їх двох розпочалася ця війна. Це брехня, це спеціальна маніпуляція. Таким чином, ці два мудака намагаються принизити Україну, принизити український народ. Ці два мудака намагаються показати, що Росія тут не винна. Ну, подумаєш, два чувака, два президента між собою не домовилися, і тому почалася війна.
Це маніпулятивна брехня, яку роблять спеціально ці дві людини. Це треба е, розуміти. Тепер, навіщо все це робиться? Знову таки, це знову робиться все для того, щоб відбелити, відмити е, Путіна. І цей візит на Аляску, знов таки, не має жодного значення, що вони кажуть, так? Там буде щось підписано, не буде, навіщо це робиться, протестувати, не протестувати це все, готовий, не готовий. Це робиться з однією ціллю – легалізувати Путіна. Все, крапка. Дивимося на те, що робиться, а не на те, що говориться. Тобто до цього ще залишалися в Росії навіть ті ж самі були люди, які вже починали сумніватися, навіщо їм цей Пупкін потрібен, якщо від нього немає жодного, ну, жодної користі. Так? З ним ніхто не спілкується, він не рукопожатний, це таке якесь чмо, відброс, якого викинули туди на задворки цивілізації і сиди собі там. І зараз Трамп намагається ввести це чмо, це цього плішивого знову в цивілізований світ. І після цього візиту вже всі почнуть зетники казати, дивіться, який у нас класний президент, з ним його навіть до Америки <laughs> запрошують, так, з ним ручкується навіть президент Сполучених Штатів Америки, а це головна людина в світі. Тобто не все так погано, ми все правильно робимо. Ось для чого робиться цей візит. І знов таки, неважливо, що каже Трамп, що там каже його цей Дейджевання, важливо те, що робиться в реальному світі. Тому, друзі, не забуваємо, що Трамп був, є, і він е, залишається послідовним, таким найбільшим, я би сказав би, друг Путіна в світі. Так? І він робить більше всього для того, щоб легалізувати Путіна, щоб відмити його, щоб е, робити разом з Путіним свої чорні ділішки. І це єдине, що має значення. І це чому я не обговорю те, що він каже. Так? Тому що, знов-таки, як я сказав, те, що мичить морський котик, для мене має більше значення і більше сенсу, ніж те, що розповідає це руде мурло на телебаченні. Але, друзі, знов-таки, ще раз скажу, не відчаюємося. У України багато друзів. Е, наш прем'єр-міністр Марк Карні вчора розмовляв з президентом Зеленським, сказав, що підтримуємо, жодних там не буде обмінів територій. А Канада також досить впливовий гравець на міжнародній арені. Так, ну і зараз все ж таки європейці роблять багато, тиснуть багато на Трампа. І це чому Трамп стримує себе в своїх висловлюваннях проти України. І це дуже класний фактор, це дуже класний показник. Ну і знов-таки не забуваємо про Зе Се У, про мужніх українців, про українських хлопців, дівчат, які мужньо зараз фізично знищують цю орду, боронять Україну, боронять весь цивілізований світ. І ще раз нагадую вам про підтримочку військових спецпідрозділу. Всі посилання в описі до цього відео. Давайте допоможемо хлопцям придбати цю наземну станцію, виконувати їх роботу класно і залишатися живими. Ну і нагадую вам про необхідність підтримочки україномовного контенту. Друзі, бачите, який зараз шалений тиск на мій канал. Тільки завдяки вашій підтримці, завдяки моїй наполегливості цей канал ще існує. Тому не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Поставте вподобайки цьому відео, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну і скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. Нехай якомога більше українців це бачать, більше людей прийме участь в зборі і підтримці наших українських військових. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!